Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про наше призначення, шлях нашого призначення в житті. З самого початку життя ми отримуємо певні цілі та ресурс для їх виконання. Хтось отримує гроші для того, щоб правильно ними розпоряджатися, не розуміючи призначення цих грошей, неправильно їх використовуючи, він їх втрачає. Хтось отримує хвороби, борючись з ними, виходячи із ситуацій, стає сильнішим, появляється розуміння, наштовхується на віру. Все в нашому житті є закономірним. Нічого не відбувається просто так. Ідучи певним шляхом, шляхом нашого призначення, ми отримуємо певні ситуації. Під ці ситуації ми отримуємо певні ідеї, які вважаємо своїми. Але варто розуміти, що ці ідеї послані нам звище для того, щоб проходити цей шлях. Хтось, досягаючи успіху в своєму житті, проявляє зневагу до людей, адже він досяг це сам, забуваючи про те, навіть не знаючи, не думаючи про те, що це було даровано йому для виконання певної місії в цьому житті. Відповідно, він це все втрачає або отримує певні хвороби.